Вітаю вас, мої любі сонечки. Не дуже люблю <laughs> розказувати всякі ілюзії політичні такого характеру, але коли приходить мені як провіднику, це моя місія і обов'язок це переказати. Тому сьогодні прийшло дуже цікаве про те, що я побачила, що багато людей, багато з вас хвилюються, що закінчиться війна таким чином, що призупиниться, і через якийсь час, дуже недовгий, Росія знову на нас нападе, піде війною. І я вам скажу зразу, я точно побачила і точно знаю, що в 25-му році, 2025 році Україну будуть запрошувати в НАТО. 2026 рік ще будуть створюватись певні союзи, які зміцнять оборонну систему нашої країни. Тому, мої любі сонечки, такого, що ще Росія на нас нападе і буде щось подібне, не буде. Я це вам кажу точно, відверто і істинно. Ви знаєте, що те, що я бачу, я передаю руками, коли відкривається простір, це не просто якийсь, знаєте, варіант майбутнього, а це те, що вже відбулось на тонкому плані. От такі новини, мої любі сонечки. Пам'ятайте, що з нами Бог, з нами правда, як би зараз важко не було, як би зараз вже багато хто розчарувався, і не треба очаровуватись, треба просто змінюватись під час трансформації, ставати краще нам всім, всією країною, сильніше стати. Це те, що нам потрібно робити, мої любі сонечки. Підійматися, розвиватись духовно, не тільки тоді, коли погано, а підійматися, ставати краще і краще і краще, не чекати іспитів, не чекати війни, не чекати якихось подій, щоб вони нас змінювали, а пробуджуватись, змінюватись. Тому ми все разом це пройдемо, мої любі сонечки. Я вас люблю, ваша Ая. Обіймаю вас всіх своїм серцем.